Ой.
Заробити трохи грошей.
То це он сам захотів на подработку.
Ну, нема дім кому.
Все ушли. Куда — неизвестно. Зачем — тоже.
У меня такая песня хорошая. Запой, ту-ду-ду-ду-ду, запой.
Так, на ліва рука страшно. Нема отдыха. Я вчора прийшла, не сіла. Зараз треба сир откинути, треба ту сметану забрати другу.
Не можна и отдохнуть и неделю.
Треба ведра помити. А мені ще дай кучу городу. Та на єбену мать вони мені. Та я воно купила гурков, де наїла, де й все. Мене без городу роботи, аби я тако робила. Дай мені бума, ту полотенце те. Вони посядуть та й пишуть мені гадості всякі. Да хто хто, язовці наші є.
Хозяйки.
Тільки не одна не держить коров, не курей, не свиней. І як садить городи, дві радочка цибулі, радочок гурков і радочок моркви. Ну я ж хазяйка, я ж посадила радочок гурков.
Аж рядочок.
Ну, і радочок моркви в мене є, а в тебе ж ніяк нема в городі моркви. Да, навіть мать вона мені. А ну-ка через день на у Коростені я собі воно купила дві цибулини, мені на сьогодні хватить. Завтра я знову у Коростені.
Ну, сьогодні таке снилось, приїхав у Коростень замість того, щоб продавати молоко, сидів з бомжом і грав в шахмат.
Тоже хорошо.
А він мені дав якесь стегно, м'ясо, а його, ну, резинове якесь. Ну, жувати не мог.
Іди, Саш, возьми ложку нахуй, щоб їсти з общої тарілки і ложкою.
Все, я вже больше не хочу. Я тоже чуть-чуть только.
Ти стій, щоб стікаєш пальці, потім лізеш сюди.
Ти руки мив?
Конечно, як всегда їм.
Коли?
Як в хату заходив.
Вчора.
Ні.
А тоді їх облизуєш, береш.
То вкусно, видать.
Йо.
А ти носа мила?
Я тобі зараз скажу, що, що я вміла. Ну, бо це, Саша, правда. Ви, мужики, держите пісюна в руках.
А ти?
Жопу?
Я руки мию.
І не обіжайтесь на це.
А бабі що держать хвоста?
Не знаю, кого є хвост, та йде, дивись, яка баба.
Ти ж не єбанутий.
Дивись, яка баба. Ти подивись, яка баба.
Я бачу.
Ну це правда, Саша, це з- жива правда. А ти, як та баба, починаєш нападати. В армії служив, називається.
Привет, человек з не- непонятным
Що будемо робити зараз?
Зараз я тобі скажу, що будемо робити.
именем.
Зараз я поїм, пойдемо сир откидати. Откинемо сир, поставимо банки мити. Потім пойдемо відра перемиємо, цідилки перестираємо. Потім будемо, що ми робимо, сметану зберемо. Е, Що, ну, скисло, оттопимо. І будемо робити, а що ти хотів?
Ладно.
А поки все це поробиш, то треба вже порати і коров забирати.
Та я подстелю і топчи дам, і все. Жену. Да, я думав, вместе кіно подивимося якесь, а воно, бачить, і робота, і неділя, нема разницы. Субота, неділя, праздник, не праздник.
Работы всегда хватает.
Треба робити.
Тільки будуть писати в гадості тобі, будуть тебе всяко срати.
Ну,
Ладно,
хорошо, Сережа. Да, Юля, опять ем. Привет, кстати. Йо.
все, спасибо.
Здоров'я. А ми нічого не робимо, ми тако їмо.
Беру. Налив, налив собі чая не в рот, а сюди <laughs> зверху. Це все, Юля.
Нам тако, нам привозять їду безплатно.
English. Що English? Покала ти матха. Який ще English в хера? Що не бачу не English, ніхера.
Цей сир трохи суховатий.
Може бути. I'm from Ukraine.
Перетопив. Перетопила.
Все good. Люар, да, Гиммлер. Люар, Гиммлер. Все good. Потихоньку, помаленьку.
О, хороший, вкусный чай.
Я не захотіла вже чай.
Такий.
Купив ко- кохви і ні разу кофе не зварить. Жадіна.
Говядина. Є пакала. Чи пакала. Героям слава. Що ти, Артур, пишеш? А? Що ти пишеш?
Багато вона на трансляції сидить.
сто п'ять людей. Привіт, Іван. Це дивився вчора. Е, вопрос задали Гарику Харламову, коміку. А чого ти постійно, коли розказуєш якісь історії комедійні, там на Comedy Club чи щось, ти либо пердиш, либо срешь. <laughs> Ну, то есть такие все. А чого нема там любви и нежности? Я, ну, если бы я рассказывал про любовь и нежность, вряд ли я был бы комиком. А все мои фанаты сказали, что я ёбнулся.
Любов. А та любов є хоч купіте.
No, покала. Товарищ Сталин, привет.
А це вчора була квадратна хлебина ціла. Де вона?
Ясно. Мелисса, привет. Привет. Э, No покала. А правда, что все мужчины... Не знаю, Артур, где семечки? Виктор забыл купить, блин. Забыл. Вчора забыл купить семки. Надо было. Сынки, покала.
Саша, треба ті таблетки покласти.
Привет, Сережа.
Я, я покладу.
Ну и да.
Я ще не закончила їду.
Мама продолжает трапезу. Надо банана съесть.
Ой.
Спасибо, Мелисса. Уже гниловатый банан сбоку, к сожалению. О, як Вітя каже,
А батько вчора відкрив, а батько вчора відкрив, то зовсім у батька був уже такий.
як Вітя каже, що це якраз самий сок, коли банан отакий. Спасибо і вам. Хто бачив, як діти банана їдять? А я їм кажу, розказую нещасним, кажу, ти ломай і їж. Чи збоку кусай. Ну так. Вообще не понимает. Мужик должен вот так есть банан, вот так. Смотри, мужик.
Діма,
Мене ще бороди не хватает такой до пола.
ти похожий на мавпу, правда?
Но у всех понимание таке, что мужчина должен быть как обезьяна.
Чого?
Не знаю, настоящий мужик должен быть как обезьяна. И вот б- вся морда должна быть в шерсти. Но он не должен говорить, он и пену з рота пускать.
Банан должен причеплюватися до волосся, да? Сомплі.
Да, Серега? Бананный арбуз, да. Ужас, конечно. Зараз ці кончені оце мужицькі е, всякі гуру, де в нашому організмі около ста гормонів, всяких нейромедіаторів, да? Но чогось ці мужчини, мужицькі мужчини говорять тільки про один тестостерон. Більше в їх нічого нема. Один тестостерон на все влияє. На рост мышц, на то, як ти живеш, на то, скільки в тебе грошей, скільки, чи, скільки в тебе женщин, чи ти женився. Все влияє, один, тесто, один гормон влияє на все. Яка в тебе крута машина. Чим більше тестостерона, тим крутіша машина.
Воно вже щось падає.
А ну його нахрен, бля.
Нічого страшного, що впало.
Ти ж наушники під це не клади.
Ти що, заснув?
Заснув, Маруся. Тому що не треба в наушники в провода уматувати.
А чого ж ти мотався їми?
Ах, нічого страшного, люди, успокойтесь.
Возьми, розмотайся.
Ты чё замотался, несчастненький?
Да, я потратила двісті гривень на що, сама не знаю. Ой, господи, господи.
Ну да.
Я ж не подивилася, наскільки воно. А це форма на бринзу.
Кажется, если ты мене рычишь на всех прохожих, то ты не мужик. Настоящий мужик не говорит, он только рычит.
Я, я думала, що, я й Богу, я не думала, що люди в Україні, ну, в нас взагалі такі недоразвиті.
Э, Очень.
Отак ми стали вести оцей YouTube канал. Я узнала, стільки людей поганих.
Столько людей узналось.
А я думала, що тільки в нас там у селі якісь хочуть тебе образити, вкусити, не, ну таке. А вони везде такі, ще, ще до хуже є.
Ще хуже. В чому прикол, що ще ці люди, які розказують там про настоящих мужиков, ще і, ну, типа, добираються до широкої аудиторії і калічать людей своїм цим мужланством. То що це, це не мужланство, це долбоєбізм.
Господи. Да саме не варте говна і ще когось хоче обвинити в чомусь.
Безумно можно быть первым. Безумно можно через стены. Так скажи, я недавно на, на а, тем канале у тебя э машина, і якщо е, яка марка? Е, Жигуль четверка. І то не моя.
Твоя.
Досталось по наследству. Топ. Ну да. Хто не знає Жигуля, тот не знає жизни.
Ой, пойду я на диван розслаблюсь, чуть-чуть посижу.
В общем, безумно можно быть первым. Все, люди, всім спасибо, хто тут був. Пошел я дивитися подкаста.
Пойду далі робити, що немає.
Всім. Всім пока.
Запустиш роботу,
Thank you very much. Подписывайтесь. Естественно. Все. Отдыхайте, люди.